То стаю, як, як мідь та дзвінка, або бубон гудящий. Коли я маю даром пророкувати, і знаю всі таємниці, і все знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам всі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиме, не матиму жадного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить в усе, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують, замовкнуть, припиняться. Хоч мова існують, замовкнуть. Хоч існує знання, скасується. Бо ми знаємо частично і пророкуємо частинно. Коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що частичне. Коли я дитиною був, то я ходив як дитина, говорив як дитина, як дитина я думав, розумів як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, а потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частично, а потім пізнаю, пізнаю, як і пізнаний я. А тепер залишається віра, надія, любов. Оці три, а найбільше між ними любов. Амінь. Присідайте, будь ласка. <clears throat> Брати і сестри, Дійсно, багато можна про це говорити, що ми з вами прочитали. Бачите, коли цього нема, нема тої любові, нема того, того милосердя, про яке ми читаємо на сторінках Слова Божого, е, нема в людині того, то ви бачите, то є ніщо, каже слово, це бубон гудячий. От. Немає, то якщо каже, я все маю і гори можу переставляти, ви представляєте, яка віра людини, коли вона гори переставляє. А немає цього, цієї любові, то я є хто? Ніщо. Ось так каже Слово Господнє. Хочу звернути вашу увагу з прочитаного на восьмий вірш. Багато конфесій на цей вірш спираються, говорячи і кажуть: ніколи любов не перестає, пророцтва існують та припиняться, мови існують, замовкнуть. Що це, як це розтолкувати? Пророцтва існують, припиняться, не треба нам їх. Мови існують інші, не треба нам їх. І дехто каже з конфесій, не судим нікого, бачите, написано, не треба, скасується. Все, Христа вже нема, не треба і цього. Але третій вірш нас наштовхує на роздуми. Знання існують, припиняться. Щось каже вам цей третій вірш чи ні? Знання нам потрібні? А чому ми приходимо сюди? Вчитися, а якщо знання не треба, то на що приходити? Про який період йде, йде мова? Коли людина попаде в вічність на небо. Там не треба пророчества, бо там сам Господь буде коло вас. Там не треба інші мови, бо сам Господь буде коло вас. Там не треба буде знання просити, ти можеш спитатися, там все буде відкрито, каже Слово Боже. Розумієте? А на сьогоднішній день якраз це те питання, яке потрібно нам для нашого блага. Для нашого блага. Серед нас є люди, які не розуміють, а наші ті мови? В серці своєму сперечаються. Знаєте, Бог каже, що це не мої. Це страшно. Це не мої люди. Мої ті, на яких я поставив печатку. Мої ті, які я завдаток Духа Святого дав. Але толку з того, коли Бог дав, людина не користується. А це чиї?
Чи потрібно людину, все одно молися мовами, а ну молися мовами. Потрібно це людину підштовхувати до цього, чи це людина має бути саме? Людини нема самого. Раз нема самого, знак питання, що це за людина? Це важливе питання. Що дають тобі мови? Яку перевагу дають тобі мови?
Молишся напряму до Бога.
Ну, а що воно тобі дає з того? Ну, напряму та й напряму, ну і що?
Дух молиться.
Неправильно.
А Бог знає, що.
Що дають? Через то, друзі, дорогі, це дуже багато дають, дуже важливо. Написано, ми не знаємо, про що маємо молитись. Не знаємо. Може, зараз в тебе через п'ять хвилин якась проблема буде. Може, не доведи, Господи, напад сердечний, може щось, може хтось подзвонить, хтось помирає з родини, може хтось, може щось, не доведи, Господи. Ми не знаємо. Але все контролює на землі хто? Господь. Це одно питання. Друге питання. Кожна людина має гріхи. Не гріх, а гріхи. І має такі гріхи любимі, кожна. Кожна людина знає, в чому що треба боротися, і своїм, де в себе є недобре. Інколи людина проявляється, і це видно неозброєним оком. Інколи це видно озброєним оком, по-різному. Ви всі знаєте свої недостатки, чи вам потрібно сказати? Хто не знає своїх недостатків? Підніміть руку. Бачите? Но кроме того, є такі моменти, що людина дійсно не знає. Дійсно не знає. І коли людина дійсно не знає, то той Дух Святий вивідує дух наш, бачить наші недостатки і вопіє до Отця Небесного. Поможи Івану в тому, в тому, в тому, бо він сліпий і не бачить того в собі. Скажіть, будь ласка, ви би хотіли, щоб за вас, ваші недостатки хтось ходатайствував перед Отцем? Хотіли чи ні?
Так.
Ви розумієте, яка велика перевага? Коли за твої недостатки, які є в тебе, а ти не бачиш, хтось заступається, хтось стає в виломі за тебе, хтось умоляє лице Господнє, Отця Небесного і каже, поможи йому, бо він не бачить, не знає. Так і написано, діточки мої, пишу до вас, щоб ви не согрішали.
Перший Івана, другий розділ, перший, другий вірш. Але коли хтось грішить, то маєте, кого маємо?
Святого Духа.
Заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Що означає слово заступника перед Отцем? Саме слово заступник.
Заступається.
Ви би хотіли, щоб за вас хтось став і заступався за твою судьбу, за твоє життя, за твою родину, за твої нужди, за твої проблеми, за твоє здоров'я. Хтось заступається. Ви би таке хотіли чи ні? І це функція Духа Святого. Наставить, навчить, укріпить, утвердить, звершить то чи інше, то, то, то ми читаємо в Слові Божому. Це його функція. І як потрібно, щоб ця функція працювала в твоєму житті. Але, на жаль, коли людина є, функція не працює. Виключений. Виключена функція. І людина цього не розуміє, бо сліпа. Бо сліпа. І раз не розуміє, бо сліпа, короткозора, і забула про очищення давніх гріхів, про це треба говорити. І так Павло казав, говори, нагадуй. Може, вже недавно говорив, то, а, ти, а Павло каже, нагадуй. Опять говори. Для чого він це каже? Говори, каже. І тому то, друзі дорогі, хай Бог нас всіх помилує. Хай Бог до нас всіх протягне руку милості. Щоб ми умоляли лице Господнє, щоб ми не зупинялися, щоб ми е, знали, в кого ми увірували. І знали, що чим це, що за це буде, і чим це пахне, і чим це варто, чим це корисне для нас. А воно дуже корисне для нас. І хай би Бог всіх нас благословив. Ми зараз будемо молитися, брати і сестри, і будемо згадувати в нашій молитві, щоб Господь похрестив Духом Святим тих, хто не має цього, щоб дав людям жажду до того, бажання. Також є написано, що люди приходять і дрімають, починають дрімати. Як починають дрімати, що треба робити? Проблема. Ворог починає заколисувати людей. Значить, щось є, якась проблема є в людині. Якщо ворог заколисує. Є проблема, коли людина, є основна тема якась, яка людина нею не користується, то ворог заколисує, щоб людина що? Тої теми що? Не чула, про коня в нас служінні. То я все кажу, подобається чи ні, буду піднімати, буду вставати, йдіть до умивальника митися.
До умивальника митися. Подвигів не треба куняти. Бо ви, куняючи, заражуєте других. І другі коло вас почнуть куняти. Пошкодуйте других. Возлюби свого ближнього як? А чи любимо ми ближнього, коли куняємо далі, не йдемо митися? Дуже холодною водою. Любимо ближнього? Любимо, як куняємо? Так любимо, то іменно, що любимо, в кавичках. А то ми не любимо, оказується. Друзі дорогі, це серйозні питання. І кого ворог буде заколисав, зразу до умивальника. І во ім'я Ісуса. Відійди від мене, ворог, не заколисуй мене. Ви попробуйте куняти і побачите, що буде коло вас робитися, коло ваших ближніх. Що вони будуть робити? І вони свої віки коло вас будуть закривати. Хто буде винуватий? Пастор буде винуватий, скажуть. Чи хто? Через то, друзі дорогі, ревнуйте, щоб Бог хрестив Духом Святим. Друге, хто хрещений? Дайте собі питання, а на що воно мені, як я ним не користуюсь? Хрещені для того, щоб користуватися чи ні? Значить, це случайні люди. Треба користуватися тим, і ми маємо чути, що ви користуєтеся. Хай Бог поможе і благословить. Люди собі приходять різні, різні думки мають, хай собі мають. Наше бажання передати, навіть моє бажання правильніше, передати вам те, що Бог ложив на моє серце. Може, воно вам не подобається, може подобається. Але це дуже важливо. Якщо Бог кладе про це говорити, значить треба говорити. Може, не всім це потрібно, але декому точно потрібно. Декому точно потрібно, і я це буду говорити. І Павло каже, говори і не зупиняйся. Переконуй. Говори. Що означає слово переконуй? Люди прийшли з різними розуміннями, їх треба переконувати, можливо, все життя. Розумієте? І одних можна переконати, а інших ні. Інші приходять на служіння, як на прогулку. Інші приходять на служіння, як краса мод. Показати. І друге, і п'яте, і десяте. Ми прийшли на служіння перед Боже лице. В страху в трепеті має бути. А як в страху в трепеті, то як має бути? Смиренними? Смиренними це мало. Смиренними ми повинні бути, як християни, це вже. Ми повинні приходити перед Боже лице. І написано, народ страху стояв перед Божим обличчям. Представляєте собі? Хай Бог благословить всіх нас. Давайте будемо молитися, згадаємо те, що я просив, і згадаємо за двадцять третє двадцять четверте число. Будемо молитися, молимося.